Де моя любов живе в маревних краях? О, де вона вітає день, вночі в'язну я. О,
Вінчається слуга Божий Андрій зі слугою Божою Ольгою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Правдива любов не шукає свого, не гнівається, не чваниться, не бешкетує, не тішиться неправдою, але тішиться правдою, все терпеливо зносить, всьому вірить, всього надіється. І така любов ніколи не проминає.
де моя любов живе в маревних краях? О, де вона вітає день, вночі в'язну я. О, всі почуття, що з'їдає відстань, ми заморозимо, потім відкриє, ніби торт на свята. Вдома повісив свої медалі, ми переможці в цьому змаганні, наче відстань простора. Де моя любов живе в маревних краях? О, де вона вітає день, вночі в'язну я.